Потрібно знати дитину, знати її силу і слабкості, розуміти її думки, переживання, бережно доторкнутися до її серця. Василь Сухомлинський. Вітаю! Давайте знайомитись. Я Концемал Олена Степанівна, учитель початкових класів Дорогобузької філії Бабинського ліцею Бабинської сільської ради Рівненської області. Стаж роботи дев'ятнадцять років, чотирнадцять з яких навчаю діток в стінах рідної школи. Спеціаліст вищої категорії зі званням старший вчитель. Закінчила Дубнівське педагогічне училище, а згодом Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені Степана Дем'янчука. Яким має бути вчитель початкових класів? Активним, комунікабельним, динамічним, працездатним, вольовим, впевненим у собі, толерантним, висококомпетентним. Він крокує в ногу з часом, є професійно компетентним, бо саме від нього залежить майбутнє наших дітей, майбутнє нашої держави. Прагнення до самовдосконалення, самоосвіта є важливими чинниками професійного зростання вчителя, що забезпечують розширення його творчих можливостей, пізнавальних інтересів та формування творчої індивідуальності. Зібрались дружно ми на свято, схвильовані, як в перший раз, щоб про здобутки розказати і перейти у п'ятий клас. У дві тисячі двадцять другому році мої четвертокласники перейшли до середньої школи, а я увійшла в нову шкільну родину. Знайомтеся, сонячні, креативні, виховані, добрі, такі різні і такі рідні мої здобувачі освіти, мої четвертокласники.
Діти, ми не можемо сісти обідати до тих пір, поки у нас на кухні робиться такий бедлам. Потрібно прибрати, сервірувати стіл. Кладемо у нас тільки салат, тому е, ложка для того, щоб набирати салатик. Валь. На тарілочки кладемо обов'язково серветочку і виделку.
Облаштування класної кімнати – це створення освітнього середовища. Його головний принцип – те, що ми бачимо в класі, має відображати події, які відбуваються, а також висвітлювати особливості школярів та вчителя, які там навчаються і навчають. Класна кімната стандартного розміру має два великі вікна, шість ламп для освітлення однієї колірної гами та шість комплектів ергономічних парт та стільців, що регулюються відповідно до зросту дитини. Кожна парта має маркування, що відповідає санітарному регламенту. З технічних засобів є телевізор, ноутбук, принтер, проведений інтернет, підключено Wi-Fi. Кожна дитина має власний органайзер, у якому зберігаються навчальні матеріали та особисті речі. Змінні тематичні осередки наповнюються матеріалами відповідно до теми предмета. Саме тому ця зона постійно змінює своє оформлення і спонукає дітей до активної участі у вивченні нового матеріалу. Такого ефекту можна досягти завдяки творчому та яскравому оформленню зони. Робоче місце вчителя облаштоване, оформлене і наповнене за власним смаком і розміщено таким чином, щоб спостерігати за дітьми в усіх зонах класу. Вміння критично мислити вважають найпотрібнішою навичкою майбутнього. Шість мислячих капелюхів, кубики, на гранях яких записані назви основних розумових операцій, чекають на полицях своєї черги для застосування на етапах уроку. Портфоліо учня – спосіб фіксування, накопичення й оцінювання та самооцінювання індивідуальних досягнень учня в певний період навчання, колекція робіт і результатів учня, що демонструє прогрес і досягнення з різних предметів. Осередок досліджень – це куточок для проведення дослідів та спостережень у початкових класах нової української школи.
Творча діяльність позитивно впливає на інтелектуальні можливості дитини, а також допомагає знизити емоційне напруження. Зона, у якій діти зможуть реалізувати свій творчий потенціал, це осередок художньої творчої діяльності. Місце для активного відпочинку та ігор. Ігрова діяльність сприяє зниженню психоемоційного напруження, допомагає встановити контакт педагога з учнем та дітей між собою. Осередок читання – це острівець знань, де діти можуть знайти книгу відповідно до теми уроку, а також мають можливість наповнити міні-бібліотеку власними книжками, котрі, котрі прочитали на дозвіллі, поділитися здобутими враженнями та знаннями з однокласниками. Нестандартний урок – це імпровізаційне навчальне заняття, що має нетрадиційну структуру і стимулює творчість учителя і його вихованців, створює сприятливі умови для співробітництва учнів один з одним і з учителем. Урок вистава, урок вікторина, урок творчості, урок наукове дослідження тощо. В основі усіх цих занять лежить дидактична гра.
Привіт! Я бактерія і рухаюся за допомогою ста лапок. А я живу у кишківнику дорослої людини, і нас там уже два кілограма п'ятсот грам. Дуже тісно і шкідливим, і корисним бактеріям у шлунку дитини. Завдяки мені ти дитина маєш імунну систему. Знай, нам більше, ніж три мільйони років. Я бактерія хижак, я знищу вас.
Оцінювання навчальних досягнень учнів є невід'ємною складовою освітнього процесу, що дає змогу вчителю визначити потреби учнів та відповідним чином адаптувати процес навчання. Установка та підтримка педагогічної співдії діти, батьки, педагоги повинні вибудовуватися на принципах взаємоповаги, довіри, відповідальності та рівноправному партнерстві. Батьківські збори, класні та загальношкільні конференції, індивідуальні консультації, залучення до загальношкільних заходів, листування, анкетування, телефон довіри тощо. На питання, яким є головне завдання вчителя, п'ятдесят один відсоток українців відповіли допомагати учням у розвитку вмінь і навичок, сорок один відсоток – заохочувати до навчання та зацікавлювати матеріалом, тридцять сім відсотків – розкривати здібності і таланти учнів.
Світить місяць над зорями, світить місяць над зорями.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в норах ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх, і наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Ми полям і лугам, де ромашок білий цвіт, ми траві і пташкам, і тобі великий світ. Мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Мрія нас зігріває про планету доброти.